Батько-одинак чи мати-вдова – вирок для дитини? Матері та батьки, що одноособово виховують дітей, можуть щомісяця отримувати грошову допомогу на дитину, у тому числі через портал Дія. Що це таке і як цю допомогу оформити? Держава виплачує щомісячну допомогу одиноким матерям або батькам на кожну дитину. Розмір залежить від доходу родини, становить різницю між розміром прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї при розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців. Відповідно, максимальна щомісячна виплата дорівнює прожитковому мінімуму залежно від віку дитини. До 6 років 2563 гривні, від 6 до 18 років 3196 гривень, від 18 до 23 років, якщо дитина навчається, 3028 гривень. А хто має право на цю допомогу? Одинокі батьки, які не перебувають у шлюбі, або одинокі усиновлювачі, якщо у свідоцтві про народження дитини, у свідоцтві чи рішенні про усиновлення дитини відсутній запис про батька матері дитини, або такий запис проведено в органах державної реєстрації актів цивільного стану. Або батьки, в яких помер один з подружжя, які не вступили в новий шлюб та які не отримують пенсію у разі втрати годувальника. Щоб подати заяву, потрібно зайти в Дію, у розділі «Пенсії, пільги та допомога» знайти послугу «Допомога на дитину одинокій матері або батьку», заповнити заяву, вказавши дані про дитину, доходи та склад родини, за потреби додати скан копії довідок на кшталт довідки про навчання, підписати заяву КЕП, ЕЦП або Дія підписом та надіслати. Рішення щодо виплати або відмови у виплаті надійде на вашу електронну пошту. А судову практику про соціальну політику під час дії воєнного стану ви можете знайти у моєму телеграм-каналі.